Якби я мала крила,
Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота годинників в авторському виконанні,
якби я вміла літати, я полетіла на Україну, свого милого шукати.
карта України і безпосередньо колір України блакитний і жовтий. Також наше авторське виконання на території Криму розміщується сердечко блакитного кольору.
Я полетіла на Україну, свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я друг, свого милого шукаю.
Даний годинник замовлений, їде до Німеччини, виконаний в такому ось виконанні.
Ой, сяду, сяду у вишневім саду, сяду та гірко заплачу.
Тризуб знаходиться праворуч, стрілки і цифри виконані з дзеркального акрила.
Ой, сяду, сяду у вишневім саду, сяду та гірко заплачу.
Годинник, який я тримаю в руках, замовлений. Ви можете замовити його, виконаємо вам в такому самому виконанні.
Вийшла з хати старенька мати, вийшла та й стала й питає, що то за пташка, що за пташина, в моєму саду співає.
Або ось такий маленький годинник. Такий годинник вільний. Також на території Криму розташовується сердечко блакитного кольору.
Що за пташка, що за пташина, в моєму саду співає. Ой, то не пташка, то не пташина, в моєму саду співає, а то дівчина і заручена я, свого милого шукає, а то дівчина і